Доброго дня, дякуємо, що лишаєтеся з телеканалом ТВі. І сьогодні ми будемо говорити про те, як вберегти життя наших військових на передовій, тих солдат, які стоять і захищають нас на блокпостах. Будемо говорити про те, як це роблять в Західній Європі, Ізраїлі чи в Сполучених Штатах, і як ми цей досвід можемо застосувати в наших реаліях. Сьогодні мої гості – це Микола Толмачов, генеральний директор фірми Т М М, представник компанії «Хеско». Вітаю вас, пане Миколо. Та Ігор Стокоз, блогер, ось до нас з'являється в ефірі.
Добрый день.
Ігоре, доброго дня, вітаю вас, дякую, що прийшли поговорити на таку важливу тему.
Доброго дня.
Отже, мої гості розкажуть про спеціальні укріплення, так звані бастіони, які розгортаються і стають непроникною стіною для обстрілів. Але я хочу почати, друзі, із того, щоб ми показали фотографії наших блокпостів, показали, як захищені наші солдати. Будь ласка, я прошу режисера дати, дати фотографії. Ось вони, ці фотографії. Отже, наші блокпости захищені чим? Це що, мішки з піском, так? Мішки з піском, дерево, ну і так далі. І дуже багато смертей, я знаю, що дуже багато поранень у військовому госпіталі саме через те, що людей ранить осколками і, ну, і просто прямими попаданнями на отаких от блокпостах. Скажіть, будь ласка, давайте тепер поговоримо про те, як це робиться, робиться в світі, як в світі захищають життя людей. Прошу, хто почне, <clears throat> Микола?
Да. Значит, э, поскольку компания строительная, мы, все наше внимание было сковано именно теми укреплениями, которые производились для наших блокпостов, для наших солдат. И мысль работает просто в режиме агонии.
Угу.
И мы действительно изучили весь опыт, который есть, выбрали лидеров в этом направлении. Компания Hesco Bastion, она производит эти укрепления уже в течение двадцати с лишним лет.
Угу.
И если говорить о всех горячих точках в мире, то это поставляется в восемьдесят пять горячих точек, и уже опыт, который приобрела компания и внедрила это в свои технологии, ну, он неоценимый. Поэтому...
Микола, поки ми це не покажемо, от ви кажете Хеско Бастіон, це нічого не говорить. Давайте ми будемо показувати, щоб воно на, на плазмі або навіть на, на крупному плані йшло, і ви будете розповідати.
Угу.
Тому що, чесно кажучи, чому я вас запросила, я коли це побачила в Ігоря на сторінці, коли я побачила це відео, коли я побачила, як це працює, ці, ці конструкції, це просто щось потрясаюче. Отже, ця система, я прошу режисера дати, дати нам зображення, ця система, це, це що?
Это система, которая включает в себя быстро разворачиваемые мешки э, в металлической сетке.
Ось, я прошу показати, як це, як це робиться, якщо можна на крупному плані показати. Отже, їде машина, да, і, і це що?
Да.
Це мішки, які е, порожні, да?
Мешки пустые, но они сделаны с, с каркасом, металлическая сетка, которая специальным образом э, изготовлена. И таким образом за кратчайшее время э, разворачивается э, сам каркас.
Так.
После этого любой техникой, вплоть до того, что ручной, можно будет действительно заполнить это любым подножным материалом, в том числе песок, щебень и, или земля, или то, что у нас.
Угу. Або земля, яка там є, да? Оце, скажіть, а це в Україні, да? Оці це зняті кадри, чи це, чи, чи наші,
Вот это уже наша компания, видите,
Нові Петрівці.
так?
Т М М. Это мы привезли.
Це Нові Петрівці, так.
Да, мы привезли на, на полигон Национальной гвардии и не обучая эти...
Угу. Прошу давати в, в крупним планом, щоб просто можна було побачити. І тобто це не тільки машина може, а це люди можуть, да?
Не... Это, конечно, Люди. Это можно руками делать, потому что машины, к сожалению, <clears throat> иногда это дефицит.
Роз... Угу, угу.
И мы заполняли в данном случае обычным грунт, который находится прямо под ногами. И заполняли это экскаватором, можно это делать и вручную.
Скільки це часу забирає, отак от, щоб солдати розклали, а отакий екскаватор взяв і це, Ігор, от скільки це часу займає?
А, ну, насправді, насправді е, стандартний блокпост – це два солдати, дві лопати і дві години роботи.
Щоб блокпост такий розгорнув.
Це блокпост стандартний на дві вогневі точки.
Тобто вони навіть не, вони можуть просто лопатами накидати швидко це.
Лопатами накидати, так.
Прошу, от прошу показати, як солдати утрамбовують землю. Тобто, ну, в даному випадку трактор, так?
Е, Це дуже важливо саме, саме момент, е, момент укладання ґрунту. От, для того, щоб е, збільшити е, стійкість цього, цієї конструкції, необхідно через кожні п'ятдесят сантиметрів просто два солдатика ніжками потупцяли. І далі шар за шаром накидається ця земля.
Угу.
І тоді вона, тоді вона тримає і артилерійські снаряди, і все інше.
От, і я прошу знову показати крупним планом. Це є випробування теж, да? Ви випробовуєте...
Так, так, оце був першим етапом. Ми сюди заклали десять, десять кілограмів вибухівки прямо під корзину. От, і ми її підірвали. Тобто перша корзина, перша корзина була частково зруйнована, але е, вона витримала, витримала ударну хвилю і вона прийняла на себе осколки.
Угу. Угу.
За стіною все ціле.
Угу, зрозуміло. Тобто з того боку, де нібито стоять наші...
Да, ви потім побачите.
наші... А якими, які, це мінометами, чим це обстрілюють?
Е, значить, е, там було використано, спочатку ми, ми вип-, пі-, його, підірвали заряд,
Стрелков.
Угу, угу.
потім ось автоматичний, от зараз в даному випадку стріляє автоматичний гранатомет А Г С сімнадцять «Пламя». Ось, оце зараз іде очередь, от зверніть увагу.
Угу.
Ось, прямі попадання – це А Г С сімнадцять.
Угу, угу.
От. Е, Ми використовували, е, ви- ви- випробовували е, гвинтівку, снайперську гвинтівку Драгунова, але тут навіть не показано, тому що це як е, подушкою комара. От зараз, от зараз, в даний момент, оце е, бронебійно-запалювальні снаряди, їх було випущено близько сорока-сорока п'яти штук.
тридцатимиллиметровый, да.
тридцятиміліметрові е, снаряди, які мають початкову швидкість півтора кілометра, півтора кілометра на секунду, тисяча п'ятсот метрів в секунду.
Угу, угу.
От. І, як показано, конструкція їх витримала. Хоча, хоча це бронебійний снаряд, який, якими, ну, підбивають танки. От.
Так, зрозуміло. Значить, ем, за рахунок чого воно, за, за рахунок чого стримується удар? За рахунок того, що це м'яке, так?
Це динамічна споруда. Справа в тому, весь, е, увесь, вся конструкція, вона динамічна. Попри все те, що вона має дуже велику вагу, але вона, вона е, в зв'язку з, з тим, що вона так сконструйована, що вона приймає на себе е, в- вибухи е, і вибухову хвилю.
Взрывную волну.
Угу. Тепер розкажіть ще, це ж це не тільки е, блокпости, так? Це, тобто ми дивимося просто таку стіну, яка може бути на блокпостах, але це може також бути і якесь укріплення, так? Якась, як це називається, ну, якийсь бункер, так? Де можна людей.
Так, так. Е, Значить, е, це є цілий, цілий напрямок Structure, і компанія пропонує, окрім просто стіни, там, оборонного рубежу, е, вона ще пропонує так, так звані бункери переднього краю. Це і госпіталі швидкого розгортання з такого ж матеріалу.
Угу.
Вже готова конструкція, вона як лего складається солдатами. Це і госпіталі бистро, швидкого розгортання, е, бункери зберігання вибухових речовин і боєприпасів в умовах переднього краю, стоянки для, захищені стоянки для нашої техніки, укріплені вогневі точки, тобто не закопується танк, а так е, буквою П периметром ставиться така споруда, і танк повністю захищений, а також вогневі точки, як наземного базування, так і е, сангар називається, тобто elevated, тобто ті, які ем, в вигляді спостережної вишки, але точно такою, з таким же ступенем захисту.
Угу. Угу. А, Микола, чим це відрізняється від, е, і, і які воно може має переваги е, порівняно з бетонними е, блоками?
<clears throat> Значит, я был э, в архивах наших э, вооруженных сил и знаю то, что у нас внедрено это бетонные укрепления, потом специальное покрытие от э, противоосколочных, потому что противоосколочных защиты.
Так.
Э, два показателя. Мы смотрели стоимость, ну, и время раз, разворачивания. Значит, э, брали аналогичный блокпост. Блокпост аналогичный, который делается из бетонных э, конструкций и по нашим нормативам, сто часов и стоимость сто тридцать тысяч гривен. Наш блокпост из ХЭСКа делается за два часа и стоимость тридцать тысяч гривен. Вот.
Пане Миколо, вкажіть ще вагу того і іншого блокпоста.
Вагу я не помню.
Значить, п'ятдесят сім тонн важить мобільний блокпост бетонний, і триста вісімдесят кілограм на одній палеті важить блокпост наш, який розгортається, розгортається на протязі двох годин.
А, с точки зрения... То есть логистика военная, она становится проще.
Тобто його назвати мобільним, мобільним неможливо, бетонний блокпост, бо його не перевести.
Угу.
Лінія фронту, вона ж, вона ж постійно міняється, або вперед, або назад. І в умовах переднього краю, яким чином оцей, оцей блокпост бетонний тягати туди-сюди, складно. Тут достатньо витягнути елемент однієї конструкції, земля висипалась, два солдата склали, кинули в багажник джипа і переїхали в нове місце.
Оперативно.
То есть четыре преимущества. Скорость в несколько раз, стоимость в несколько раз, в три раза дешевле.
Угу, угу.
Логистика э, практически тоже в несколько раз дешевле. И повторяемость, то есть его можно разобрать и перенести в другое место, ну, практически четыре преимущества.
Так. Зрозуміло. І також Ігор казав мені, що оці, якщо кулі або снаряди так, розриваються на оцих бетонних блоках, то самі уламки бетонного, та, вони можуть убити бійців, а це
З тієї сторони, заударна хвиля, осколки можуть, можуть.
Однозначно.
Так, так, так.
воно приймає на себе, так? Через те, що воно м'яке, воно приймає на себе. Так, ну і головне питання, це і наші умови, наші реалії. Що вдалося вам? Ви, ви показували це. Ви, я бачила, що на випробуваннях був Арсен Аваков, так?
Да, мы, <clears throat> мы получили... Мы, был командир батальона Азов, был э, командир Национальной гвардии, был министр.
Так, міністр внутрішніх справ.
То есть получили, да, министр внутренних справ. Мы получили высокую оценку с точки зрения его применимости и поставили задачу срочно. То есть вот это срочно, вопрос, конечно, это импортная э, закупка и оплата, и поставка. Э, мы, опять же, эту логистику, ну, ускоряем как только можем. Вопрос только, опять же, тендер, проведение, оплата и поставка, особенно первых партий, чтобы увидеть это уже не на полигоне, а в реальности.
Угу, угу. Угу.
Тогда все станет ясно. То есть действительно это аналогов нет, и лучше мы ничего не придумаем.
Ну і що, і е, як, от ми також вчора говорили з Ігорем, тобто як от з коштами, чи, чи вистачає в нашої держави на це коштів?
На сьогоднішній день ми ведемо перемовини з Міністерством внутрішніх справ, а також ми, в зв'язку з тим, що компанія Хеско є американська компанія і вона базується в Південній Кароліні, а сенатор від Південної Кароліни пан Ліндсі Грем, він курує цю тему, от, оскільки підприємство на його території знаходиться, то ми сьогодні ведемо перемовини з ем ве ес стосовно як закупки, так і допомоги, допомоги, яка буде не, не включатися в загальну військову допомогу, як, про яку домовилися пан Порошенко і пан Обама.
Так и помощь.
Угу. Тобто це буде якась зовсім окрема, ці, от цільове і цільова допомога саме на, на оці речі.
От. Так, так, ми, так. Саме, саме на ці оборонні рубежі. І я маю ще зазначити і сказати наступну річ, що от сьогодні дуже багато нарікань є стосовно Дебальцева, що дуже неукріплені. То от я вам можу е, відповідально е, зробити заяву, що за, завдяки оцим системам, от, які можна було встановити на танконебезпечних напрямках, якби можна було ними укріпити нашу оборону, то ситуація виглядала би кардинально інакше. От, і в плані втрати, так, втрати живої сили, і техніки, і так далі, і тому подібне.
Якби у нас були оці бастіони.
І ще хочу одне сказати, ми тут якраз упустили. Справа в тому, що оці всі корзини, які отут зараз роз- розстілювали, ми показували, вони всі відновлювані, тобто recoverable. Тобто е, достатньо е, змінити цю передню корзину, на шарнірах ставиться нова сітка, нова цей, і воно далі, далі. Тобто це не одноразова історія, вона поновлювана.
Угу.
От, вони є елементами, вони поставляються з ремонтними елементами. Тобто після бою два бійця зняло, вставили нову сітку, закріпили, знову засипали і знову готовий до бою.
Так, зрозуміло. Ну от, але і коли йдеться постачання, про постачання зі Сполучених Штатів, це йдеться про е, постачання що? Через океан, кораблями чи як?
Так, на сьогоднішній день у нас відпрацьовано два механізми. Справа в тому, що окрім заводу в Америці, ще існує дочірній зав- ще існує завод в Великобританії. І е, терміни поставки, от, наприклад, ми сьогодні попрацювали для Міністерства внутрішніх справ, складають, от ми знайшли на Маріуполь, бо в першу чергу треба на Маріуполь, мабуть, і на Донбас туди, от, від семи до, до одинадцяти днів. От, звичайно, це дорожче, але це швидко.
Угу.
А от, якщо поставляти з Америки, то це тридцять днів, двадцять вісім тридцять днів, місяць.
Тобто місяць. А чи можна якось це виробляти і робити таке у нас? Є можливість така, щоб це тут, на місці? Тому що це не є таке, така складна якась система, на перший погляд.
Да, мы, мы сейчас... Значит, были попытки нескольких э, кооперативов, э, предприятий делать такую сетку. Конечно, не имея ни лицензии, ни технологии, ни опыта, все, к сожалению, пока э, не, не устраивает, ну, в шесть раз э, стойкость этих конструкций ниже. Эм, ХЭСКО готова дать технологию, развернуть здесь производство, и мы готовы это производить при наличии заказа, потому что это все равно деньги, это рабочие места, это надо сделать.
Угу.
Ну вот сегодня мы должны сделать первый шаг, да? Мы должны понимать, что это в бою дает огромные преимущества.
Ну, але ви вже, ви вже це зрозуміли. Тобто ви показали це, ви показали це міністру внутрішніх справ, та ви показали це керівництву.
Мы, да, должны все, все понять.
Був хтось із Міноборони на цих випробуваннях?
Был, были представители института и были представители С Н Б О. То есть были представители.
Угу.
Поэтому уже многие знакомы. Если риторика была два месяца назад, нам это не подходит.
Чому?
Ну, не было объяснений.
Бо в нас є свої
Сегодня такой риторики нет. Нам это подходит. Сегодня я уже знаю, ну, мы, мы идем таким широким фронтом. Мы прошли через проектанта, мы подняли архивы, мы подняли...
Угу.
Такая система в России в две тысячи одиннадцатом году утверждена и внедрена.
Оце?
під назвою «Редут».
Ну, не это, они, они да, они назвали это
Вони зробили щось похоже своє.
Зрозуміло.
система «Редут».
Угу.
Ну, это само, самодельная система и, естественно, уже внедрены.
Зрозуміло. А коли ви почали от цю розмову із керівництвом військових?
Да. Мы начали пятнадцатого октября. А вообще мы первый ноября.
А взагалі десь, десь ми почали... Взагалі цією темою ми почали займатися після Іловайська.
То,
От почав Іловайськ.
тобто наприкінці літа. То наприкінці літа, так?
Наприкінці літа, так. Так.
І тобто от за цей час, що минув, а минуло вже півроку, так?
Да. Да.
А немає, немає якогось вербалізованого, чіткого замовлення від Міністерства оборони?
Замов... Нет, Министерство обороны не, нет заявки.
Немає.
Взагалі немає там тихо.
Немає.
Есть только заявка Министерства внутренних дел.
На, уже на основі цієї заявки ви можете приступати до чого, до цього, щоб виробляти такі речі у нас?
Ну, сейчас, да. Мы, я думаю, что в ближайшие две недели мы должны уже поставить.
Уже поставить?
Но поставить не, не украинское производство, а поставить
Так.
Ага, тобто звідти,
готовые, да, да.
Звідти так.
звідти поставити.
Для того, чтобы производить здесь, нам нужен заказ, потому что станок такой, ну, да, оборудование начала производства, ну, понадобится порядка там нескольких миллионов долларов.
Угу.
И таких ресурсов, к сожалению, ни у нас, ни, ни, ни у министерства нет.
Зрозуміло.
Но в любом случае мы это будем производить.
Ви казали, що це використовується у світі, та, широко. Де це використовується? Тобто американці де такі речі використовують?
В основном это Ирак, Афганистан, э, Ливан, во, во всех Судан,
Судан, Лівія.
Угу.
Ливия, все аэропорты, все блокпосты, которые связаны с горячими точками, они все оборудованы этими конструкциями.
Угу.
І окрім, треба ще не забувати ще одну річ. Окрім е, використання цих конструкцій в умовах переднього краю, ще дуже широке е, поширення, наприклад, американці, американське е, держдепартамент зараз е, у успішному порядку е, роблять захист своїх атомних станцій. Тобто це, це захист аеропортів, це протитерористична загроза, це все якраз ці елементи, які запобігають.
Угу. Це ще один... Угу. Але для нас це, це перш за все захист людського життя. Я вам дуже дякую, що ви прийшли поговорити про це. Я сподіваюся, що все ж таки наше військове керівництво зрозуміє потребу в тому, щоб це ем, запозичити і робити. Микола Толмачов, гендиректор фірми Т М М, представник компанії «Хеско», та Ігор Стокоз, блогер, були сьогодні гостями студії ТVi. Дуже дякую, друзі, що прийшли поговорити на цю тему.
Спасибо.
Дякую, що лишаєтеся з нами. Будьте з телеканалом ТVi.